У Черкаській області протягом тижня захворіли майже дев'ять тисяч двісті осіб на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять, понад п'ятдесят один відсоток пацієнтів із ГРВІ – діти. Показник захворюваності на п'ятнадцять відсотків нижче, ніж тиждень тому. За звітний період на коронавірусну хворобу захворіли шість осіб, із них двоє дітей, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Найвищі показники захворюваності у Золотоніському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих із приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, зменшилась порівняно з попереднім тижнем на вісімнадцять цілих одна десята відсотка і становить п'ятсот сорок сім осіб, із них двісті вісімдесят дітей віком до сімнадцяти років. Зареєстровано один летальний випадок від грипу. Відповідно до рішення регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації в області продовжують діяти додаткові протиепідемічні заходи, зокрема в частині впровадження локального карантину.